Приїхали ми в Каліфорнію. О, Назар задоволений такий, грає в футбол. О, зараз татом заграє. Нас прийняли, дуже хороша родина. Іра Концемал з Павлом. Це їхній будиночок класний. Все скромненько, але гарненько. От. Це гранатове дерево. Гранатове дерево зацвіло. Зараз покажу вам. Це гранатове дерево. Це квіточка така гранатова. А оце зараз покажу вам гранатку. Маленька гранаточка. О, а потім з неї виростає <laughs> здорова-здорова граната. О, так. Тут ще одне дерево є гранатове. Павло тут <clears throat> господар. Синок, ну для чого ти рвеш?
Я подарую це Соломійці.
Ну ти молодець. Іди постав воду тепер, бігом.
Я Соломійці дам.
Тут такі от завів в Каліфорнії
Що?
Павло грядки. Груша тут. Бачу, є грушка одна буде, друга грушка. Гарні кипариси. Дуже гарно. Клас просто. Просто клас. Земля тут така тверда, мусиш завезну землю привозити. Але він, я так зрозумів, по мітлайдеру зробив і буде урожай. От горох, то не дивина. Помідори. В Каліфорнії вже помідори увсю. Скоро будуть спіти. А вони тут ростуть до 3 метрів тут, ці кущі. Там також малинка, груша, мабуть, чи що тут. А от зараз покажу вам, що в Україні дуже рідко. Ну, не рідко, але в Західній Україні проблема з цим персик. Це персик. Персик, там хтось побудує щось. Це персик. Ну не рви!
Персик!
Не, Ну він буде нормальний, тоді будеш рвати. Що ти?
Що взяв? Що ти взяв?
О, тут персик, бачите? Всім друзям показую. Ось. Тут помідорки знову. Помідорки. Там десь виноград я бачу. Ну, люди помалесеньку, помалесеньку роблять щось, працюють. Ну, виноград. А це зараз ми підемо. Частина Передок. Назар! Іди сюди. От. Тут такі гарні газончики. Білочка побігла.
Де білка?
Та вже потім
Я бачу білку. Де Оля? Так, пройдемося.
пройдемося.
Ходить до Олі.
Ні-ні, тут будемо, чекай. От тут.
А я знаю, де Оля живе.
Тут
Я звідти йшов на дорозі.
у нас такі от гарна місцевість така.
Тато, я на дорозі звідти йшов, так?
Ми живемо. Що? От. Ну, це будиночок такий Іри.
Знаєш куди?
Що? Так, стій на місце. Нікуди не бігти, тут будь на місці. Без мене нікуди. Отут, отам, біля дверей, тут от будьте. На дорогу не вибігать. Назар.
Ай, це больно.
Ага, були, даром теж його. О, тут такі от у нас місцевість така.
Махає.